Подивись на небо, біла хмара тає, а під нею янгол крила розпускає. Захищає янгол твою душу світлом. Думки відлітають стаєю за вітром. Високо-високо в небі жило маленьке янголятко. Воно було дуже веселе та щасливе. Особливо воно полюбляло зиму. Коли було холодно, воно ловило сніжки і робило з них снігові кульки. Наближалося свято Святого Миколая. Всі дуже ретельно готувалися до нього. Відкривалися великі небесні майстерні, де готували подарунки для дітей. Маленьке янголятко теж хотіло допомагати.
Заплакало, зажурилося маленьке янголятко. Випросило його з цієї друкарні в іншу майстерню. І пішло воно до майстерні шоколаду допомагати. Знов заплакало, знов зажурилося маленьке янголятко. Випросило його із цієї майстерні. Але все ж таки серце янголятко було наповнене любов'ю. Тож воно вирішило зробити щось надзвичайно приємне для Святого Миколая. Але що? Що? Ось що! Воно зробить тапки, капці для Святого Миколая, а нитки візьме з веселки. Настав довгоочікуваний день.
Ти, ти, маленький янголятко, показав цим дарунком своє добре серце і свою, і свою любов, тому я візьму тебе з собою на землю. Допоможеш мені роздавати дітям дарунки.